Я думаю, через ставок я кину.
Нема поплавків.
Покльовка, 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 тяни.
Заберу.
Товстолоб клюнув, друзі. Друзі, доброго дня, всім привіт. Вітаємо вас на нашому каналі. Знаєте, сьогодні я приїхав на рибалку в такому гарному припіднятому настрої. А чого? Зараз поясню. Це у нас комерційна водойма. Ну, як на всіх комерційних водоймах, риба тут є разна. Товстолоб, короп, амур, ну і якась дрібна рибка. І зазвичай, коли ми приїжджаємо на приватну водойму, ми ловимо всю рибу. Беремо лодку, кораблика, оснащення на коропа, кучу водочок, два відра прикормки. Поки це все розложиш, розставиш, завезеш, закинеш, а воно ще й жара, то вже не хочеться ніякої рибалки. Ну а сьогодні, чого в мене добрий настрій, ми приїхали чисто половити товстолоба. Для цього нам потрібна лодка, ну і сумка з резинками, з планктонами. Сигналізатори наші старенькі, але працюють. Шарк. Точна копія Carp Pro Q7. Три функції, які скрізь. Що, гарненькі. Сьогодні вони будуть у нас працювати на товстолоба. Угу. Друга резинка буде десь отут. Отак от. Вже є дірочка. Ні, бери отак. Опа. Спускаємо човна на воду.
Ми з тобою не здаємося, да?
Да. Що робити? Раз не повезло, другий повезе. Опа. Кидай веревку туди.
А на що ти ізолентой так перемотав, щоб що?
А то я дві зв'язував, щось ми з тобою чи капусту солили, чи що. Дві зв'язував разом.
Ой, давай знімаємо.
Так, ну що, пішов потихеньку. Це сьогодні погодка. То, що треба. Думаю, все. Ось наш поплавочок. Отримали, друзі, ми замовлення від корони. Свіженький технопланктон різних смаків. Дивіться, тут у нас маліна, дафнія, що це, очерет, огірок, помидор. Все тут, що хочеш. А ще залишився у нас торічний планктон. Так що хватить тепер нам надовго. Речей по мінімуму. Приїхали, накачали лодку, завезли дві резинки, все, відпочивай, займайся своїми любимими справами. Наприклад, половим платвичку. Два фідера я навіть не викладаю з машини. Кукурузка є, опариш є. Погодка сьогодні гарна, легенький вітерець, тепло. Завезли вже дві резинки. Ну що ж, будемо пробувати. Так. Поздоровкайся.
Я не хочу.
Чого?
Не клює.
Ну, Світа вже сидить, якусь дрібноту намагається зловити. Тут у нас резинка одна. Вон там поплавочки стоять. Бачите, такий легенький вітерець. А там я буду на фідера ловити теж десь. Туди недалеко закинусь. Бачите, сонце поки що падає якраз на стіл. Ну, потихеньку воно туди переміститься. Тут у нас друга резиночка стоїть. І там, і там у нас по три повідка, по три планктона. Сигналізатори будуть сьогодні у нас на пейджері, так що будемо спокійно спати, все ми почуємо. Тут наша лодочка стоїть. Ну, от такий от, бачите, табор. Ну, отак от потихеньку ми тут обжилися. Розпочинаємо рибалку, розпочинаємо наше відео. Ну що, спробую пополювати на пліточку. Ну, поставив черв'ячка з опаришем.
Скользящий монтаж. Зовсім недалеко. Десь приблизно туди. О. Пристроїмося тут коло нашої резинки. Тіньочку. Тут ось. О. Ну, а далі щось придумаємо. Свята, наприклад, знайшла чим зайнятися.
Не надо снимать.
Пиріжечки з вишнею. А, з абрикосом. Ну да, я спробую один. Ось і покльовочка є перша на черв'ячка. Зараз подивимось. Хто тут такий? О, так це вже хазяйська така плотвина, дивіться. Тут
Отдай мою годівничку. На що ти її забрав? Дав мені, що попало.
це така, що можна взяти. Тихо, тихо. Дивіться, яка гарненька. Ото.
Морда в пуху.
Ага. Вона що ще заковтнула. Подруга. Зараз візьму пінцета, достану. Ну, бачите, яка рибинка. Ще покльовочка. Похоже, опять пліточка. А може і ні. Щось. А, ні, не пліточка. Дивіться, хто тут у нас. Дивіться, хто тут у нас. Іди сюди, іди сюди. Опа! <laughs> Помните таких друзів, які клювали у нас минулого разу?
Зовсім маленький.
Отакі друзі у нас клювали минулого разу. Ну все. Лисий. Оп. Йдем. Йдем, я тебе на глибину там висадю. Ну, тікай. <laughs> Уперся в угол. Знаєш, який дурний. Та вверх піднімись.
Пішов. Уперся в угол садка чи цього підсака і не розумію, куди йому плить. Ладно. Клюнув на черв'яка з опаришем. О, зараз поки ждемо товстолоба. Оп. Сьогодні в нас рибалка не на коропа. Але така рибалка, що дуже багато вільного часу і треба сидіти і чекати. Отже, думав я чим зайнятися, і зовсім випадково в мене в машині опинились два карповіка. В моїй сумці, яку я постійно возю з собою на риболовлю, є декілька баночок з попапами. От я вибрав, що тянеш? Знарядю два вудилища і закину. Ну, а тут Света щось тягне, бачите? А ну-ка. Що, теж коропець? Теж коропець. <laughs> О, це такий вже як блюдечко, дивіться. Дивіться, який гарненький. Як блюдечко такий круглий. Такий прикольний. Це якийсь гвинплен якийсь. Прикормочка в мене є. Зараз я зберу два вудилища, поставлю собі там осторонь і закину з руки. 3,60, 3,25 ЛБ. Я думаю, через ставок я кину.
Нема поплавків.
Покльовка, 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 тяни.
Заберу.
Товстолоб клюнув, друзі. Перша покльовочка. Так, а ну-ка. Опа. Ага, тут якісь корчі.
Так, там довгий повідець.
Опа!
Ось він, друзі, перший. Перший в цьому році, нарешті. Як я його чекала.
Так. Тихо.
Так.
Ну нічого, таке під трьошечку. Під трьошечку буде.
Треба зачепити. Оп.
Так, зараз садочок. Тут мілко. Єлячок.
Тривожно.
Я ж кажу, воно покльовка буде так несподівано, коли її зовсім не чекаєш. Так. Настроїли. Идем. Викачався.
У мене ж руки трусяться до сих пор. Я так рада. Такий довгоочікуваний.
Поставимо флет кормушки. Робимо такий невеличкий потай під стопорок. Надіваємо на волос. Поставимо по одному попапчику. Нічого складного. Ось бачите, наш оцей потайчик. Ховається туди стопорочок. Він кругленький, гладенький. І рибка там не наколиться ні на що. І другий зараз поставимося. Оцей попап у нас тут амур клював. І ось другий. Поставлю собі таку подставочку, сигналізатор.
Лодку ми зараз уберемо і отак туди дві удочки запулим. Тепер, друзі, прикормочка. Я вже відмічав, що цією весною у нас чудово працювала прикормка ванільний мед, карась ванільний мед. Я хотів знайти і спробувати ще якусь прикормку зі смаком меду. І от знайшов. Може, ви будете здивовані. Медова з перцем. Ні, ну тут так написано. Я теж бачив медову з перцем, і виглядала вона трошки по-іншому. Кілограмова пачка від Carp Pro. Ну а якщо без жарту, це прикормка з яскравим солодким смаком, яку використовують при ловлі коропа та амура. Дає швидкий сигнал і довго утримує рибу на кормовому столі. Мед чути. Перець ще поки не поняв. Вроді теж як присутній. Ось такого жовтенького кольору. Зараз ми її замішаємо і спробуємо. А зараз, друзі, трошки інформації. На Фейсбуці є сторінка з одноіменною назвою «Кльові справи». Це наша сторінка, з'явилась вона десь років через два, як з'явився канал на YouTube. Там теж багато інформації про рибалку, багато відео, але більш зжато, коротко, саме головне, саме цікаве. Є також короткі відео і світлини. Силочка на сторінку завжди в нас в описі під відео. Заходьте, підписуйтесь, переглядайте. Хочу відмітити, що переглядів там в рази більше, ніж на YouTube, набагато більше коментарів, і не дивлячись на те, що сторінка була заснована набагато пізніше, ніж канал на YouTube, кількість підписників вже перебільшила кількість підписників на каналі YouTube. Так що ще раз скажу, хто зацікавився, переходьте за посиланням, підписуйтесь і переглядайте наші відео на сторінці «Кльові справи». Вечоріє, треба готувати вечерю.
На вечерю, друзі, у нас сьогодні будуть сосиски варені. У нас сьогодні рибалка така спонтанна. Заїхали, що побачили, та купили на тормозок. І вперед на рибалку. Я думаю, наїмося, да? Ще овочі є. Може, і забагато буде. Так що, хто тут поруч відпочиває, Олександрівка 3, забігайте до нас на вечерю. Машкарася задовбала. Нема від неї покою. Зараз, може, спіралька розгонить. Ну що, йде вечір. Зараз перекусимо. Та й будемо ждати на ночних товстолобів. Якщо будуть. Ну, а ні, то будемо відпочивати в машині. Сьогодні ніч буде тепла. Пооткриваємо вікна. Та й будемо спати. А зранку ловити. Що, то ми зварились, да? Трошки пінка, ну нічого.